Так, ну, добрий вечір. Короче, будемо жарити картоплю, но це не саме інтересне. Саме інтересне те, що до мене прийшли єноти. Два штуки. Ось один, ну цей хитріший. І там чуть-чуть той, що шуганіше, він там далі сидить. Короче, їдять сосиски, їдять ковбасу, їдять ось сир. Дивіться, кидаю йому сир. Оп. Вони бояться, слава Богу, вони не бешені. Но вони точать, як зайки. Дивіться, які гарненькі. Це я перший раз в житті бачу єнота.
Або борсука.
Або борсук, не знаю. На. Оп. Короче, я спочатку думав кіт, кіць, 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 а це не кіт. Гарнюнька. І, мабуть, їх хтось тут подкармлює, тому що до рук, звісно, вони не йдуть. Це не контактний зоопарк, но при этом підходять дуже близько і просять їсти. Ну, ми тільки этот самий мівіну запарили, він зразу, короче, і виліз. Я думав, що